Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це спорттовари. Є різні види товару. Такі резинки у нас ідуть для спорту, велокрісла, також ідуть у нас крісла надувні для пляжу, дві штуки. Різні фітнес-коврики, їх буде 6 штук в лоті. Тренажери такі. В лоті у нас буде 40 одиниць. Є така доска для плавання, бутилки для води, резинки для спорту, рушнички. До речі, вони виготовлені з хорошого такого ціпкого матеріалу. Вартість такого лоту у нас 7410 гривень. А собівартість однієї одиниці всього 185 гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!